Цей нормандський варіант є поганий тим, що він страждає на відсутність американців. А в великому світовому конфлікті відсутність Америки, спроба врегулювати цей конфлікт, мені здається, що вона була відразу приречена на неуспіх, відразу була приречена на, на невдачу. Нормандський формат є нещасливий і неуспішний від самого початку, тому що, без сумніву, його не можна вирішити дипломатичним способом, і тим більше без участі найсильніших гравців, світових гравців. А чим це можна, можна все, чим це може все закінчитися? Це все може закінчитися в кращому випадку тимчасовим перемир'ям. І це тимчасове перемир'я Україна має використати для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб встигнути максимально переозброїтися. І в цьому випадку Сполучені Штати Америки мають обов'язково допомогти Україні високотехнологічною зброєю. І, напевно, цього разу е, подібну позицію до Сполучених Штатів Америки має, має зайняти також Європейський Союз. Е, велика біда буде далі продовжуватися через те, що Росія, постачаючи зброю на Донбас, постачаючи також солдатів на Донбас, Росія е, кожного разу ескалувала цей е, конфлікт, е, зовсім не думаючи про те, що там е, настане коли-небудь час отаманщини, і цю отаманщину Росія не зможе контролювати. І е, ці е, угруповання, майже партизанські, отаманські, вони не будуть е, ніким контрольовані, і вони будуть порушувати кожного разу будь-які домовленості. Тому, е, на жаль, е, мушу констатувати, що тільки високотехнологічна зброя е, може зупинити кровопролиття на тій частині України, яка є окупованою, і вийти до того, що, можливо, Україна повернеться до своїх попередніх кордонів і цей конфлікт буде локалізований.